Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю». І з вами я, Катерина Бремірська. Сьогодні до нашої студії завітав директор благодійного фонду «Тепле серце» Владислав Матвієнко. Доброго вечора, Владиславе.
Доброго вечора.
І одразу хочу поговорити про ваше життя, а взагалі про проєкти, які ви закрили, до яких долучаються і новомосковці. Так. Хотілося б, аби ти вибрав такі, мабуть, наймасштабніші, так, які запам'яталися, і розповів, як активно долучаються люди, хто найбільше допомагає і як на це реагують саме наші військові, яким ви допомагаєте.
Ну, по-перше, як життя відбувається в нашому фонді, ну, дуже, дуже насичено. Працюємо 24 на 7, без вихідних. По першому дзвінку встаємо, по останньому дзвінку лягаємо. <laughs> Допомагаємо всім, хто звертається по мірі можливостей, якщо є на це змога. Дуже, дуже важкувато наразі сьогодні вже стає, тому що люди вже трошечки видихаються. Тому приходиться співпрацювати, знаходити нові контакти, нові зв'язки десь за кордоном, ще новіші. Ми з самого початку розпочали цей напрям закордонних налагодження зв'язків і по сей день продовжуємо, але потрібно виходити ще на нові фонди, на нових донаторів, нових меценатів, щоб отримувати допомогу звідти. Тому рухаємося в цьому напрямку, але і напрямок наш локальний, український і місцевий ми не забуваємо і теж спонукаємо людей до усілякої допомоги. Це те, що стосується, там, наприклад, там, гуманітарної допомоги та підтримки військових. Такі, як дуже багато насправді масштабних проєктів було, воно в мене все, ну, більшість ми висвітлюємо на наших сторінках в соцмережах та на своїй особистій. Є телеграм-канал, мій особистий благодій, в якому я висвітлюю збори, веду як особа і як фонд.
Тому не завжди виходить збирати там кошти для фонду, тоді підключаю себе як фізичну особу. Тому що є певні моменти і в придбанні, і в отриманні допомоги, коли краще робити це через фонд, краще і швидше, а коли краще робити як фізична особа, коли це потрібно терміново.
І нагадаємо, давай за благодій, бо ми вже говорили, що там надаються і звіти, так, коли закривається збір, ну, крім того, і потім, якщо я правильно пам'ятаю, то і з військовими ви робили також звіт.
Так. Я просто налагоджую свій канал таким чином, щоб людям було максимально відкрито, максимально доступно. Починаючи від підготовки до зборів. Ось нещодавно, 2 дні тому, я виклав опитування, наскільки люди в спромозі закривати такі збори. Тому щодо каналу, намагаюсь робити інформування людей для того, щоб зрозуміти їх спроможність донатити і максимально донести інформацію, на що ми збираємо. Ну і як вже я медійна людина, і я розумію, як би я захотів донатити, якщо б побачив там якийсь збір.
Щоб тебе зацепило, так?
Що б я хотів там побачити, для кого, куди. Я розумію, що ми не можемо казати такі прям локальні напрямки, точкові, тому що це заборонено. Але напрямок як такий загалом, ну, казати можна. Деякі бригади ми теж не маємо права називати, але ну, більшість з дозволу керівництва завжди ми це робимо. По-перше, якщо навіть хлопець звертається або дівчина, ми одразу виходимо на керівництво і кажемо, що вашому там підрозділу, вашому хлопцю потрібно це, це, це.
Тобто ви таким чином і перевіряєте,
Звісно, обов'язково. Обов'язково перевіряємо, тому що були випадки, коли виявляли, що не туди. Не туди і воно там не потрібно. Тому ми перевіряємо і обираємо напрямки, які актуальніші. Я розумію, що вони можуть бути зі сторони військових актуальні всі, де б ти не знаходився. Ми розуміємо, що це війна, що потрібно максимально себе спорядити, але є там на сьогоднішній день там деякі напрямки пріоритетніші. Тому ми намагаємося спочатку закривати їх, якщо є змога, закривати інші. Тому ми робимо максимально інформативно, робимо, оголошуємо збір, і потім намагаюсь кожного дня інформувати людей про стан збору.
Все відкрито, монобанка, хочете дізнатися, скільки на фонд зайшло коштів, не проблема, робимо виписку, ну, з умовами.
Це можна отримати будь-яку інформацію.
Так, з умовами конфіденційності, я не можу викладати прізвища, хто донатив, але суми взагалі не проблема. Закінчуємо збір, якщо це... Я намагаюся особисто все це придбати або через когось, але весь цей шлях він відслідковується особисто мною. Тому я завжди на зв'язку, і якщо хлопці там женуть машину звідкись за кордону, то я прошу, будь ласка, мені фото, відео, як вона їде, і мені потім для звіту це потрібно, того що світ цифровий, і людям потрібна гарна картинка. Як би це, так, як би це популістично не виглядало, але гарна картинка завжди розполагає людей до майбутніх якихось цих зборів.
Ну, щоб вони бачили, в що вони вкладають гроші, що дійсно це...
І, звісно, на фіналі з військовими або вони приїжджають особисто, або ми відвозимо, або ми відправляємо, тому що буває таке, що ні ми не можемо поїхати, ні військові не можуть виїхати. Якісь такі ну, маленькі речі, там, ну, тепловізори, дрони, ми можемо відправляти новою поштою, все оплачуємо. Тобто за рахунок військових ми нічого не робимо. І відправляємо, і хлопець отримує, робить фотозвіт і робить відеозвіт, потім роботи цього там тепловізора, дрона. Іноді присилають такі відео, які ми не можемо викласти в цілях безпеки.
Ну, Угу. Ви, окрім того, що проводите власні збори, ви ще й долучаєтеся до колег. Ось із останнього, що пам'ятаю, це благодійний вечір. Ти особисто придбав річ з аукціону. Скажи, наскільки важливо, аби була єдність волонтерів, так, наскільки важлива підтримка, особливо коли збір, як ти правильно сказав, от стоїть, так, а тоді раз, і він і швидко і закрився, і все. Наскільки важливо так підтримувати один одного?
Це просто вкрай необхідно підтримувати один одного, тому що волонтери вигорають. І особливо, коли збір дуже важливий. Ну, коли ти бачиш, хлопці тобі присилають такі повідомлення, коли вже не потрібно, а ти намагаєшся це збирати і робити якомога швидше, а збір стоїть, і ти достукаєшся до людей, намагаєшся достукатись до людей, тому що Це вкрай необхідно терміново туди, і потім отримуєш такі повідомлення, то, звісно, волонтера це підсаджує трохи. І вкрай необхідна підтримка волонтерів один одного в волонтерській спільноті. Тому ми всі намагаємося триматися разом. І у нас є волонтерська група по різним локаціям, дехто розміщений, хто волонтер-одинак, хто там в якомусь центрі, і ще десь, ну, тобто різні. І ми намагаємося, якщо є якийсь запит в когось з волонтерів, то ми підтримуємо, що є в нас, що є в тих, що в третіх. Отак от один-два дні і запит можна закрити, не витрачаючи навіть кошти. Тому що оцей збір з приводу оцей благодійний аукціон, як був, збір йшов дуже довго, дуже довго, може, ну, півроку, 7-8 місяців.
Хоча там також збирали на автівку, і вона була вкрай важлива на той час.
Так. І хлопці повернулись на відновлення, і якраз так вийшло, що Богдан купив цю автівку і пригнав їм якраз вони на відновлення. Ну, добре. Тому я особисто як людина розумію і як волонтер розумію, і хочу донести це аудиторії, що потрібно підтримувати один одного. І я особисто там і свої кошти кидаю, і таким чином там я бачу цей там тубус, да, він підписаний, я його хочу собі.
Я ж і згадувала, що ж саме тубус, так.
Так. І таким чином я допоможу хлопцям і Богдану зібрати це, чому б ні? Ну, чому б ні? Тому я просто, ну, ми робимо так у себе невеличкий музей оцих всіх трофейних приколів, і деякі там тубуси ми розписуємо, деякі тубуси ми даруємо там значним людям, які допомагають завжди на постійній основі нам. А взагалі ідея створення музею на базі нашого фонду, це в мене особиста така ідея для того, щоб передати нашим нащадкам цю інформацію про ці події, які відбуваються сьогодні.
Хотілося буквально декілька слів саме про хлопців, про військових, з якими ти спілкуєшся особисто, від яких приходить запит. Хотілося б донести саме їх настрій нашим містянам, так, людям, які допомагають, наскільки важлива для них підтримка. Може, дійсно, хто донатить, хто, можливо, речі передає, хто, можливо, як то, знаєш, бачив на фото, що і випікає пиріжки, і все. Наскільки важливо не забувати про них, чи відчувають вони цю підтримку навіть в найменшому?
Дуже багато спілкувань з хлопцями і дуже різні спілкування. В основному завжди хлопці дякують, і вони дуже вмотивовані, неймовірно вдячні кожному, хто долучається. І я особисто бачу, що вони слідкують за волонтерами і слідкують там за нами, ну там за мною в частності. Я за інших казати не буду, тому що я знаю на своєму прикладі. Наприклад, там приїхала ось на минулому тижні до нас фура гуманітарної допомоги з Америки, і майже наступного дня мені почали телефонувати хлопці: ми бачили відос, є щось для нас, у вас така класна там гігієна, і то, там сухпайки, і ще щось.
Що ж там приїхало, да?
І це круто, що вони і є трошки часу в них, і вони розуміють, що тут вони знайдуть допомогу. І це мотивує рухатися далі. Дуже різні бувають іноді такі репліки, цитати. Звісно, хлопців іноді обурює іноді інфантильність людей, недолученість до спільної мети, до нашої перемоги.
Хоча ж це ж не їх бажання саме бути там, і вони ж захищають нас. Тобто це єдина мета і єдине завдання.
Так, це тих, я вважаю, особисто це моя думка. Засинаю і прокидаюсь з одним питанням. Що я зробив за цей день, щоб наблизити перемогу? Я не нав'язую її нікому, свою думку. Це моє особисте бажання зробити щось для перемоги, наблизити, допомогти хлопцям, знайти безкоштовно, коштовно, задонатити туди, там допомогти, там комунікацію. Ну, тобто, ти кожен день повинен щось робити задля того, щоб наблизити нашу таку бажану перемогу. Тому і у хлопців іноді виникає питання, а що роблять люди тут? Чому вони ніяк не долучаються? Не всі, не всі. Більшість долучається. Але є іноді люди, які просто проходять повз. Я думаю, ви всі бачили це відео з Києва, де блогер проводить соціальний експеримент і запитує у хлопців, дівчат, як вони допомагають ЗСУ, або що вони роблять для наближення перемоги. Тому я, коли побачив це відео, Мене трошки демотивувало, що є такі люди. Я їх не зустрічав, і в нашому місті я їх не бачив.
Слава Богу, так.
Слава Богу, вони мені не траплялись. Але я розумію, що вони є. На жаль. Більшість, звісно, ми допомагаємо новомосковцям, нашим рідним хлопцям і дівчатам. Але ми не відхаращуємося від інших. В мене я просто від хлопців завжди прошу у вигляді подяки. Мені не потрібно ніяких таких грамот, там іще чогось, там, якихось медалей. Ні, це не для мене. Якщо є змога зробити, клас, але я особисто не прошу. Я просто знаю, що деякі фонди просять, прям просять. Ви спочатку нам прийшліть, а ми вам допоможемо. Я їх прошу одне. Якщо є можливість, або дайте, або пришліть шеврон. Оце для мене дуже цінно. Воно в мене в машині так висить, отак панорамою. І я завжди сідаю в машину, в більшості часу я мотаюсь на машині, і я отак повертаю голову і дивлюсь.
Це як мотивація, так?
Оце я перед ними винен, я їм повинен допомогти. Так, це як додаткова мотивація. І з Одещини хлопцям допомагали, і з Закарпаття допомагали. Ну, дуже, дуже багато. І президентський полк до нас звертався з таким дуже цікавим запитом. Це такий перший, напевно, і запам'ятовуючийся запит, коли ми придбали два гранатомети для хлопців.
Ух ти.
Так, тому це було так дуже знаково для нас. Що ми трошечки допомогли і не тільки дронами, автівками, а ще й якимись так, цікавими речами.
І щось інше, так? Я хотіла запропонувати тобі звернутися до глядачів, розповісти, верніше так, щоб ти сказав, як можна долучитися до вас, якщо хтось бажає чимось допомогти, можливо, хтось там може руками прийти, там щось допомогти, можливо, хтось задонатити, так, де можна це зробити, куди звернутися, куди написати.
Долучитися до нас і допомогти дуже, дуже просто. Є моя сторінка в Інстаграмі, є в Інстаграмі, на Фейсбуці, в Тіктоці, всюди, де тільки можна, на офіційних нормальних ресурсах. Можете писати туди, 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 чим ви можете допомогти. Або, може, руками, щось у вас є, є якісь виходи на якихось там підприємців. Дуже, дуже хочемо, щоб долучався бізнес. От прям дуже хочемо. Виробники там серветок якихось, іще чогось такого мілкого, але дуже значимого для наших хлопців, які знаходяться на передовій. Тому що нема умов, ми розуміємо, і хлопці просто навіть вони миються цими серветками, і вони дуже, дуже необхідні.
Якісь мінімальні речі, там вода і ще щось, їжа. Ну, тобто, все уходить туди, все уходить до хлопців. Кожен день у нас їде якась машина на якийсь напрямок, якщо випічка, там, ну, от все таке. Ну і особливо дуже, дуже якісно, коли долучаються донатами, не забуваю. Завжди відкрита у мене банка, на яку незалежно є збір на щось або нема збору, туди можна просто донатити. І якщо є якісь вільні кошти на цій банці, і є якийсь терміновий невеликий запит, ми просто знімаємо, придбаємо і хлопцям передамо, і також викладаємо звіт. Тому, якщо хочете долучитися, будь ласка, слідкуйте, пишіть, звертайтесь, не соромтесь. Того, що іноді люди думають, що та що я там можу зробити? Ну, що я там, я нічого не вмію. Навіть прийти плести сітки, коли є там півгодини, година вільного часу, це теж можна робити. І це теж дуже цінно. Тому що зараз з'явилась зеленка, хлопцям потрібно маскувати свої машини. Всі ми чекаємо контрнаступу, їм потрібно стягувати все більше і більше автівок, і їх потрібно маскувати. Тому запит на сітки є завжди.
І ось останнє моє питання про те, чи підтримує тебе родина в твоїх починаннях, так, в твоїх діях. І я так зрозуміла, так, а ще й не тільки підтримує, ще й долучається, так?
Так. Дружина теж не може сидіти на місці. Я бачу, що їй трошки важкувато, що мене завжди нема вдома. Я вибачаюсь за це, моя люба Олександра. Але такі часи, і ми повинні бути кожен на своєму місці. І вона дуже хоче допомагати. І найкраща допомога від неї для мене на зараз – це те, що вона виховує дітей. Тому для мене це дуже цінно і тим паче, що вона ще хоче допомагати і займатися якимось напрямком. От вона повністю вела оцей напрямок Mom and Baby Box. Сама все створювала, сама комунікувала з людьми, зробила там окремий телеграм-канал, відписувалась їм постійно. Ну, тобто повністю від початку до кінця я тільки приходив і забирав ці коробки, допомагав видавати і возив на відправку. Все, ну, все інше вона робила сама зі своїми помічницями. Коли Іванка спить, це наша менша дочка, Іванка спить, Там я, може, сижу і дивлюсь рядом з Іванкою, так, а вона їде на склад і працює 2-3 години.
Час, так.
І так ми міняємось і реалізуємо проекти. Ну, кожен повинен бути долучений, тому вона теж дуже мені допомагає.
Дякую тобі за відповідь, за те, що ти знайшов час та завітав до нашої студії, за справи, які ви робите загалом і родиною, так і фондом, волонтерством. І я гадаю, що люди, які почують це інтерв'ю, особливо коли куди і як можна звернутися, допомогти, можливо, хтось, да, і перемінить свою думку і, може, чимось допоможе. І хочу сказати, що ця справа дуже велика, і щоб ти продовжував в тому напрямку. Я гадаю, що це не останнє інтерв'ю, і ми вже будемо говорити про перемогу, так і про інші напрямки, але вже в другому там руслі, так?
Так. Будемо в найближчому часі вже будемо розмовляти про відновлення нашої країни і найкраще майбутнє. Все буде добре.
А я нагадаю, що в студії до нас завітав гость, директор благодійного фонду «Тепле серце», волонтер Владислав Матвієнко. Для вас сьогодні працювала я, Катерина Бромірська. На все добре.